Отже, фатальні помилки, які допускають при проходженні антипаразитарної програми. Збережіть, бо 95% людей помиляються. Починати антипаразитарну програму без підготовки – це так само, як рванути в похід без їжі, без води, без карти. Організм не встигає адаптуватися, в результаті маємо зриви, порушення, запалення і ще й збої в роботі органів детоксикації. Неймовірна помилка – використання синтетичних антипаразитарних таблеток. Синтетика вбиває все підряд і разом з тим створює кладовище всередині нашого організму, тим самим спричиняючи ще більшу інтоксикацію, ще більше навантаження на організм та імунітет. В результаті маємо ще глибше отруєння без впливу на яйця паразитів, їх приховані форми у вигляді різних кист, міом і тому подібне. Якщо програма менше 21 дня, це не дієво. Це все одно, що піти в спортзал, позайматися один день і одразу хотіти побачити кубики. Якщо дорослих особин ще й вдасться вбити, то невдовзі з яєць з'являться нові, молоді, які прийдуть на ще більш сприятливі умови. Ігнорування очистки лімфи – ще одна поширена помилка. Виходить так, що ми активуємо токсини, а не відкриваємо двері для того, щоб їх вивести з організму. Це все одно, що ввімкнути пожежну тривогу і не відкрити евакуаційний вихід. Якщо ще проходити програму і не подбати про чистку кишківника, то це все одно, що лити воду в пляшку з пробкою. Просто все залишиться всередині, почне бродити, викликатиме неприємні відчуття і матиме ще й додаткові побічні наслідки. Ще більше помилок дізнавайтеся за посиланням в шапці профілю і пам'ятайте, що антипаразитарна програма – це не просто таблеточку випити. Хочете зробити все правильно? Пишіть мені в особисті слово АПП.